Здавалося б, звичайний урок фізики, звичайний вчитель, дошка, визначення написано на ній крейдою. Учні, до речі, усі як під копірку, у формі, щоправда, іменується вона робою. І це професійно-технічне училище на території виховної колонії. Тут навчаються ті, хто за волею долі не захотів або не зміг здобувати професію. Тепер на їх вибір вісім спеціальностей, хоча на даний час хлопці опановують всього чотири напрямки. Навчання проходять у шести майстернях і навчальних кімнатах. Директор П Т У запевняє, училище у повному обсязі укомплектовано інструментами і відповідає усім стандартам.
А в данный момент две группы находятся на первой смене обучения, две группы на второй. Ребята получают, соответственно, все навыки, которые необходимы по квалификационным характеристикам для второго, третьего разряда. Значит, мастера, которые обучают ребят, имеют все пятый, шестой разряд, то есть достаточную квалификацию для получения э, знаний и умений.
Всього термін навчання складає дев'ять місяців. Чотири місяці йде на теорію, а шість відведено відточуванню майстерності на практиці. Викладачі зізнаються, хлопці за роки відсидки починають замислюватися про майбутнє. Серед таких стурбованих майбутнім опинився і Володимир. У цьогорічному конкурсі він став кращим за професією слюсарем.
Меня выбрали лучшим слесарем. Нам разные интересы задавали там по теоретическим знаниям и практические навыки показывали свои. Спрашивали, ну, конечно, то, что я знаю уже, но все равно я отвечал на эти вопросы так, я их знаю, как меня научили.
Свої навички буде використовувати тільки у мирних цілях, каже хлопчина. У обраній професії йому найбільше подобаються такі етапи, як...
Мне нравится большинство разметка и объемных, и на плоскостях, и черчение хорошо.
Взяти участь у конкурсі «Кращі за професією» мали бажання чимало вихованців, кажуть у П Т У.
Багато хлопців хотіло приймати участь, але були відібрані найкращі п'ятнадцять вихованців. Показали добрі знання і з великим бажанням приймали участь.
Вихованці колонії не на камеру нам зізнаються. Від освіти, яку тут дають їм, треба брати набагато більше, аніж вільним учням і студентам. Для того, аби, покинувши периметр колонії, відразу стати на ноги і не залишитися на узбіччі долі.